Уяви собі, ти прокидаєшся вранці, виглядаєш у вікно, а там величезне зелене стебло вище за хмари. Саме так почалася пригода хлопчика на ім'я Джек. Хочеш дізнатися, що було далі? Тоді слухай казочку «Джек і чарівні боби». Жила собі жінка та її син Джек, і була в них корова на ім'я Моллі. Жінка доїла корову, а Джек носив молоко на базар, і так вони жили. Та одного дня Моллі перестала давати молоко. Засмутилася жінка, що ж нам тепер робити? Джек сказав, доведеться продати Моллі на ярмарку. Він взяв корову і повів її до міста. Дорогою він зустрів старенького дідуся. Той показав Джекові 5 дивних бобів і сказав, це чарівні боби, посадиш їх і станеться диво. Джек повірив і обміняв корову на боби. Коли він повернувся додому і розповів про це, жінка засмутилася. «Ой, Джек, ну як же ж так?» Вона викинула боби за вікно, а Джек ліг спати засмучений. Вранці хлопчик прокинувся і не повірив своїм очам. За вікном виросло величезне стебло, велике, високе, аж до самих хмар. Джек виліз по ньому і опинився високо в небі. Там він побачив великий будинок, а на порозі стояла жінка. «Будь ласка, дайте мені щось поїсти», – попросив Джек, бо був дуже голодний. Жінка пожаліла його і дала йому хліба та молока, але попередила: «Мій чоловік – велетень, якщо він тебе побачить, буде біда». І справді, невдовзі почувся гуркіт. Це повертався велетень. Жінка сховала Джека. Після сніданку велетень дістав мішок із золотом, довго рахував монети і заснув. А Джек тихенько взяв мішок і втік додому. І відтоді вони з мамою стали жити краще, але згодом золото закінчилося, і Джек знову поліз по стеблу. Цього разу він побачив у велетня курочку, яка несла золоті яйця. І коли велетень заснув, Джек взяв курочку і приніс додому, і тепер в них завжди було золото. Та одного разу Джек вирішив піднятися ще раз. У велетня він побачив золоту арфу, яка сама співала. Хлопчик взяв арфу, але вона голосно закричала «Хазяїне! Хазяїне!» Велетень прокинувся і погнався за Джеком. Хлопчик швидко спустився по стеблу і покликав маму. «Швидше, сокиру!» Жінка зрубала стебло, і велетень впав додолу, та більше вже нікого не лякав. І відтоді Джек і його мама жили спокійно і радісно. Курочка несла золоті яйця, арфа співала веселих пісень, а в домі завжди було тепло і затишно. І жили вони довго і щасливо.
Любі друзі, дякую, що слухаєте мої казочки. Завдяки вашій підтримці з'являються нові історії. Посилання на банку є в шапці профілю. Солодких снів і до зустрічі у новій казочці. Кінець.